Всім привіт! Хочу вас познайомити з ось такою рослиною, яку всі називають традесканція дрібнолиста або традесканція Фата нареченої. Але це не зовсім традесканція, хоча по догляду і по властивостях ця рослина дуже нагадує традесканцію. Ось такий тут у мене горщик. Бачите, ось такими дрібними квіточками вона квітне. І цей кущик, він ріс у мене на балконі. І тижні два тому я його пересадила, щоб він вкорінився. Але ось думаю, що його потрібно підрівняти. Я так думаю, що я його буду підрівнювати. Любить він обрізку, він починає кущитися, він стає плотнішим шаром. Тому, якщо жалієте ось ці обрізати, ось так його зараз трохи пострижу, щоб він ровнішим був шаром. От. Річ у тому, що ось ці можна вкорінювати навіть з ось такого кущика, з невеличкого. Якщо ви навесні його обріжете, бачите, у нього тут зворотня сторона листячка ось такого фіолетового кольору, як у традесканції. Саме тому його часто плутають. Але ботанічна назва цієї рослини гібазис колінчастий. І він ось так квітне, дуже гарно, розростається шаром. Там, де на сонечку він ріс, у нього пагони довші виростають, ніж ті, що сюди до тіні повертаються. Не бійтеся його різати, він поважає обрізки. Навіть можна ось тут зверху щось обрізати, він все одно буде вам квітнути майже всю зиму буде квітнути. Єдине, що зараз в квартирах прохолодно. Якщо ви там в квартирах десь живете, прохолодно і ну, рослина, це все її, як сказати, природнє середовище. Вона відчуває зменшення теплового дня, ой, світлового дня. Але зараз увімкнуть опалення, і у нас трапиться зовсім геть інша історія зі всіма кімнатними рослинами. Тобто ось цей період потрібно більш уважно віднестися до рослин, бо гібазис може попектися від гарячого повітря. Він буде у мене висіти на вікні високо, і тому потрібно слідкувати, а так як це водохльоп, то потрібно слідкувати все ж таки за регулярними поливами цієї рослинки. Ну, ось так, не знаю, зробила йому більш-менш вкоротила його. Буду дивитися далі, але хочу вирівняти форму в цілому. Не жалійте, бо це йому піде тільки на користь. Ось така обрізка. Поглинати води менше, випаровувати води менше. Ось так. А якщо вже навесні, тоді я обріжу його ще сильніше та буду вкорінювати. Зараз нічого я вкорінювати не буду, тому що немає сенсу вкорінювати. Ось такого красунчика я рекомендую всім, бо дуже гарний кущ, дивіться, який. То, що я його постригла тут. Але він буде дуже-дуже рясно вам квітнути ось такими біленькими квіточками. Дивіться, які гарні. І постригайте його. Ну, будете дивитися вже взимку, як він почувається. Тому що я дивлюсь, декотрі тут не потрапили взагалі, бачите? Взагалі не потрапили в ґрунт. Як я його приткнула ось так. От. Вони, ті, які не потрапили, відсохнуть. Ну, ось така цікавенька рослинка. Отже, всім па-па, рекомендую. Підписуйтеся на канал, переходьте, будемо слідкувати за моїми експериментами. Всім па-па!